Український ракетний прорив. Паніка на болотах. Чому росіянам не витримати тест на паляницю?
Есть такая ракета, называется она «Паляница».
І як в них підгорає навіть при згадках української довгої руки.
Збільшити там на тридцять-сорок відсотків при великому бажанні завжди можна.
Унікальна зброя наших розробників. Факти тижня дізналися, яке в неї начиння.
Через форму крила, от, бо, скоріш за все, ну, крило досить товсте.
І з'ясували, як це може змінити розклади на фронті. Дивіться прямо зараз. Не чувайтеся російські аеродроми. Україна випробувала власну балістичну ракету. Цю сенсаційну новину обговорюють упродовж тижня. Але що це за зброя? Варіантів насправді не дуже багато. До лютого двадцять другого року у нас в розробці, тобто недоведеним до серійного виробництва, був лише один ракетний комплекс з балістичними ракетами. Це оперативно-тактичний комплекс «Сапсан» або ж «Грім два», це його експортна назва. Почали розробляти його ще у дві тисячі сьомому році. За проектом «Сапсан» здатен нести зенітні, протикорабельні і балістичні ракети. Маса такої балістичної ракети три тисячі п'ятсот кілограмів, вага бойової частини чотириста вісімдесят кілограмів, дальність пуску чотириста вісімдесят кілометрів. За своїми характеристиками балістика «Сапсана» схожа на ту, що має російський «Іскандер» чи американська ракета «Атакмс». Хоча зовсім не виключено, що українська зброя зразка двадцять четвертого року – це щось геть інше, ніж ми всі уявляємо.
Зміст цього, цього виробу, який зараз існує, який був випробуваний, він може дуже сильно відрізнятися від того, що було в Сапсані. Візуально може бути схожим. Питання палива може бути іншим, питання систем наведення може бути іншим, питання розміру бойової частини, дальності, все може бути іншим.
Зокрема, вже заявлено, Москва для нової української ракети – це зовсім не недосяжна ціль.
Теоретично, якщо, звісно, дальність дозволить, тому що ми не знаємо кінцевих технічних характеристик, початкові заявлялись експортна версія триста кілометрів, базова версія там внутрішнього використання п'ятсот. Ну, але розуміємо, що збільшити там на тридцять-сорок відсотків при великому бажанні завжди можна.
Та є у «Сапсана» і недолік – висока вартість і складність в виробництві. Тому зробити його масовою зброєю – це довго і дорого. Але тут і цікавий нюанс – це не єдина ракета, яка останніми днями гучно заявила про себе. Це кадри з Воронезької області. Таким яскравим феєрверком на День української незалежності вибухає російський склад боєприпасів. Перед вибухами місцеві чули ось такий дивний звук.
І це щось зовсім не схоже на прольот ракети чи на звук двигуна звичайного ударного дрону. Що ж це за дивні звуки, від яких буквально на друзки розлітаються російські військові об'єкти? Оберіг для господарів і смертельний сюрприз для ворогів. Нова таємнича українська зброя настільки таємнича, що про неї майже нічого не відомо. Але ми спробували зазирнути туди, де для ворогів починається справжнє жахіття. І спробували з'ясувати, на якому тісті ця розробка замішана. Але про все по черзі. Спочатку давайте детально розберемо, що саме так прицільно летить на російські військові об'єкти.
Кажи паляниця.
Паляниця.
Тест на паляницю. З лютого двадцять другого року українці винайшли, як відрізняти своїх від ворогів. Паляницею назвали і те, що так вибухово прилетіло в Воронеж.
І знаємо, що Росії буде дуже складно, складно навіть вимовити, що саме прилетіло.
Ще складніше росіянам буде зрозуміти, як відбитися від того, що ніяк не вдається вимовити.
Есть такая ракета, называется она «Паляница».
Работает. Но паляница, как угодно ее называть.
Та й визначити, що це насправді ракета чи дрон. Зверніть увагу на перші кадри цієї української розробки. І звідси ж питання, що стоїть за цим унікальним винаходом. Це реактивна версія всім відомого іранського шахеда. Ідея замінити звичайний двигун дрона на реактивний зовсім не нова.
Розумієте, це зброя для бідних, з однієї сторони. З іншої сторони, хто, до, хто міг передбачити, що еф пі ві-дрони виявляться, виявляться на війні ефективними і такими, що можуть використовуватися в будь-якій а, сфері.
Ідея на поверхні – поєднати простоту безпілотника і технологічність ракети. Цим шляхом пішли багато виробників, не лише іранські, а й, приміром, болгарські. Але які секрети сховали в начинні ракети дрона українські зброярі? Спробуємо зазирнути всередину паляниці.
Ось цей малюнок – єдина конкретна деталь, яка хоча б щось каже нам про паляницю. Форма, зовнішній вигляд, але ми дізналися більше. Унікальні подробиці просто зараз. Для знавців такої зброї лише одного малюнку достатньо, аби зрозуміти, з чим ми маємо справу.
Швидкість тут в усякому разі не більше, ніж чотириста п'ятдесят кілометрів.
Через форму крил?
Через форму крила, от, бо, скоріш за все, ну, крило досить товсте. Ну, от, тому навряд чи тут висока, занадто висока швидкість. Ну, Storm Shadow летить десь, здається, вісімсот. Да? Ну, я би дав половину, ну, чотириста п'ятдесят максимум по швидкості.
Але тут все залежить від розмірів, які має ця ракета-дрон, бо це ключовий показник для аналізу, і тут жодних даних, тому чотириста п'ятдесят кілометрів на годину – це лише одне з припущень.
Є повноцінні малогабаритні двигуни для ракет, той самий, який, наприклад, використовується у Нептуні. І ми будемо говорити про повноцінну швидкість у нуль дев'ять маха. Якби там був масштаб, тобто, ну, ми зрозуміли, який діаметр цієї ракети, цього виробу, цієї паляниці, який там розмах крил реальний, яка довжина, то тоді можна було б говорити про швидкість, про двигун, про швидкість, про розмір бойової частини.
Більш-менш точно може бути вказана дальність паляниці. Ось бачимо потенційні цілі. В зоні досяжності російські аеродроми, зокрема і Саваслейка, де базуються літаки Міг тридцять один К, носії кінжалів. До кордонів з Україною шістсот п'ятдесят кілометрів. Наведення паляниці, судячи з усього, через сигнал супутника. І це може бути її слабким місцем. Принаймні з відео не зрозуміло, чи має вона оптичну систему до наведення на ціль.
Хоча загалом, якщо далекобійна ракета, якщо достатній рівень дальності в неї, то вона піймає кілька місць, де нормальний, без перешкод, не пошкоджений буде джі пі ес. Бо тут можна летіти над, скажімо так, Псковською областю, а буде показувати, що це Рязанська область.
Ця ракета-дрон – наш інструмент для далекобійних ударів вглиб Росії. Можливо, паляниця і не є аналогом ані крилатим Таурусам, ані Атакамс. Проте все ж може принести чимало неприємностей для окупантів. Дочекайтесь, розповім.
Говорити про повноцінну заміну, на жаль, не доводиться, тому що якщо ми порівнюємо з балістичною ракетою типу Атакамс, то ми розуміємо, це від двохсот до п'ятисот кілограмів, або цільна боєголовка, або кластерна, і це зовсім інша історія, коли ми говоримо про, наприклад, дрон «Паляницю», це близько там п'ятдесят плюс-мінус кілограмів корисного навантаження, ну, тобто треба десять цих безпілотників, щоб мати схожий ефект із ударом одної ракети Атакамс.
Але на що реально здатна ця нова українська зброя?
На цих кадрах бойовий гвинтокрил українських оборонців доводить, що є досить ефективним проти іранських шахедів. Але цю ж тактику у ЗСУ вже підгледіли і росіяни, та з паляницею боротися так не вийде.
Проти такого реактивного засобу, ну, гелікоптер буде абсолютно безпорадний, тому що швидкість дрону вона буде в два-три рази більше, ніж швидкість переміщення гелікоптера.
Прорив паляниці – найбільш неприємний сюрприз для росіян. Під її прицілом можуть опинитися найжирніші цілі. Зрозуміло, що ракета має принести найбільше користі для нас і найбільше шкоди для ворогів. Тому чим дорожча ціль, тим краще. Наприклад, стратегічний бомбардувальник чи зенітно-ракетний комплекс або командний пункт ворожого підрозділу. І всі вони часто густо гуртуються саме на аеродромах. І швидкість реактивної паляниці – це перша і очевидна перевага. Ця зброя залишає дуже мало часу для реагування на землі.
Підльотний час вимірюється у хвилинах. Вивести з-під удару за такий період важко. Тим паче, що це от наша авіація, вона у цьому темпі перебуває з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. У Р Ф нема, ну, навіть, можливо, такого досвіду немає.
Чим паляниця спритніше, тим більше можливостей уразити захищену ціль.
Вона, наприклад, може з пікірування уразити захищений, якщо там бетонобійна бойова частина, уразити захищений командний пункт, захищений заглиблений склад боєприпасів, або уразити злітно-посадкову смугу аеродрому так, що на кілька днів аеродром буде просто вийде з ладу, і після цього літаки можна буде розстрілювати касетними боєприпасами скільки, скільки забажаєш.
Але найцікавіше в паляниці навіть не це. Так виглядає крилатий томагавк, гордість американської ракетної програми. Але Пентагон наразі шукає нову ракетну зброю. Навіть для США вона виявилася занадто дорогою.
Мова йде там про два, чотири, іноді більше мільйонів доларів за одну ракету. Ось, і на сьогоднішній день вони в тому числі ставлять задачу перед своїм оборонно-промисловим комплексом – це створення дешевших крилатих ракет, тобто які можуть нести, можливо, меншу бойову частину, але при цьому дальність ураження вона там теж зберігатиметься від там п'ятисот до тисячі і більше кілометрів і коштуватиме, як правило, до одного мільйону доларів.
Озвучена вартість паляниці якраз до одного мільйона доларів.
От раніше була тенденція, зброя мати, має бути складною і високоточною. Зараз це розмазується. Зброя має бути дешевою, простою і масовою. Та сама, цій самій тенденції відповідає і дрон «Паляниця».
Конструкторам паляниці вдалося зробити те, чого все ще прагнуть інші – отримати масову далекобійну ракету, яку можна запускати по ворожим цілям навіть не десятками, а сотнями. І це дійсно прорив.
І головне, паляниця – наш український продукт, а тому лише українці вирішуватимуть, де, коли і на яку відстань від своїх кордонів пригощати нею ворогів. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.